І всім привіт, шановні друзі!
Щас.
Сьогодні будемо ми записувати саме будні ДКВС.
Очікуй.
Як працювати ДКВС, ще вам покажу, що робити. Ось, тому ви зі мною не заскучаєте.
Дай пройти.
Покажу вам вообще свої будні. Я у цій фракції майор. Саме ось. Тільки недавно пішов на майора і вже на майорі.
Ви бачите, як вона спілкується?
І хочу вам сказати, що на майорі дійсно не так важко, там, як в других фракціях в ДКВС. Саме мені дуже подобається на посаді майора. Хочу ще потім піти на дійсно вищу посаду. Ось, но поки що буду на майорі. Так, добре.
Я не пиздю.
По-перше, давайте я вам, мабуть, покажу. Дивіться, я вам розкажу діяльність ДКВС. Дивіться, ДКВС, по-перше, розшифровується Державна кримінально-виконавча служба. Обов'язки ДКВС. Ви повинні, саме ви вступили в фракцію, і ви далі працюєте по системі підвищень. А саме система підвищень ось у вас на екрані показується. З першого по третє. І подивіться, і ви ще можете автобом, ну, якщо ви поступаєте в ДКВС,
Пане Денис, зв'язок. Відіть людей на роботу.
очікуйте. Ось.
Очікую.
І ви вже можете там подивитися систему підвищень. А саме в нас дуже гарна система підвищень, і мені вона дуже подобається. І коли в мене було нижче звання, мені дуже легко було підвищуватись. Ось. Тому всім советую на 04 сервері на UKRAINE GTA заходити до нас в ДКВС. Ми дружна сім'я, будемо всіх чекати. Тут онлайні полковник, генерал дуже часто, і я ще онлайн заходжу. Тому ви тут не заскучаєте. Добре. Давайте я вам покажу, як же виводити людей на роботу. Тому що моя співробітниця хоче, щоб на роботу треба вивести тут. Так.
Пане полковнику, пане полковник.
Так. Я не полковник.
Дозвольте.
На роботу давай.
Добре.
Я не полковник.
Дозвольте на роботу.
Двоє.
Передайте мені.
Так, вже
Добре.
Давай надіємо, надіємо.
на людину напроти.
Так, взяв кайданки, почав заколювати. Так.
Будь ласка, на вулиці. Теньки.
Да, добре, добре. Ось отак виводимо людей. Можна ще РП відіровками там виводити.
Ти мій самий офтопом любименький ДКВСник. Закінчив.
Вот тут
Офтопом я РП. Закінчив офтоп.
комплименты делают люди.
Людина навпроти.
Краще тебе нікого нема.
Взяв кайданки, пішов за когось. Тут <clears throat> баг поки що, якщо що, не дивуйтеся, якщо будете в ДКВС, там при виході кайданки знімаються з людини. Тому не дивуйтеся, якщо що, цей баг скоро пофіксять розробники. Так, добре. І все, проста діяльність у ДКВС. Тут дуже гарні премії, а саме, ну не знаю, як в другій ДКВС, але у нас на 04 дуже гарні премії, і ви вже бачите мій баланс, а саме мільйон.
Якась людина працює.
Так, не прям, звісно, великі гроші, але нормально.
Ну, а з кайданок вичепить мене.
Так, добре.
Вот это так работает.
Взяв кайданки, почав розкладати. Працюйте, шановні. Так, пане Каріно, ви поки понаблюдаєте, потім мене поближче.
Добре.
Так, все.
Добре.
Ну, у нас завжди дружній колектив, гарні премії. Саме ви не заскучаєте в нашій фракції, вас тут, ну, дуже буду любити, дуже гарно до вас ставитися. Ось, першу діяльність я вам показав. Другу діяльність, ну, це вже можна бути на ОКПП. Зараз я добежу. Багато співробітників на другому званні повинні бути на КПП. Саме на першому званні ви можете там, допустим, красити стіни. Ось. А на другому званні вже бути на КПП. На третьому званні ви можете теж бути на КП, а на четвертому званні у вас вже відкривається доступ до кліток, а саме ви можете вже виводити на роботу. І це дуже гарно. Ось. Тому ось так, надіюсь, ви хоч, сподіваюсь, ви хоч щось зрозуміли з того, що я розповів. Ось, чекаю вас на цьому сервері, на цьому колективі. Ось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо та пишіть коментарі, якщо хочете ще нових відосів по будні ДКВС. Ось. Тому всім буду радий, всім гарного дня, всім до побачення.